Зараз на складі вибрала для вас гербіциди під сульфосоняшник, бо ви зараз замовляєте соняшники, кобзар і інші там, і сингентовські, і інші соняшники, а я подивилася, що всі в мене гербіциди в наявності. І е, е, пам'ятайте, якщо вибираєте соняшник, зараз гербіцид сухий можете забрати по найприємнішій ціні. Для вас вибрала три штуки. Е, в мене тут експрес оригінальний від F M C, коштує чотириста тридцять гривень на гектар. І два варіанти аналогів, які коштують значно дешевше. Ось грізний експерт, він коштує сто сорок гривень на гектар по максимальній нормі п'ятдесят грам. І є в мене містарт, який коштує зараз дев'яносто п'ять чи дев'яносто вісім гривень на гектар. Всі ці препарати можна і треба використовувати на сульфосоняшник. Якщо от тут грошей не вистачає, то оцей спокійно працює. Ми останні роки працюємо тільки аналогами. Але щоб все гарно спрацювало, ходім зі мною. Обов'язково потрібно додати прилипач. Я бачу, що тут Андрій відгружає посилочки і е, запакував тренд. Тут, коротше, щось їде, їде, їде. І ось, Масть, покажи, коротше, оцю, оцю коробочку. І обов'язково, е, коли ви працюєте такими гербіцидами, сульфонілсечовинами, вам потрібен прилипач. Чому? Тому що їх на гектар іде дуже мало, і щоб вони краще працювали, їм потрібен тут свій спиртовий партнер, спиртовий прилипач, як ми це називаємо. Він буде коштувати долар-півтора на гектар, в залежності, якої компанії ви виберете, так само, як і гербіциди, так можете вибрати і прилипача. От, і тоді все буде якісно працювати. І все працює від P H, сульфонілсечовини, плюс, вже якийсь плюс-мінус, вже замерзла, мабуть. P H має бути вісім і більше, не менше, бо сульфонілсечовини люблять слабу лужну реакцію. Коротше, всі ці препарати зараз можна замовити на GROWEX MARKET по гарній ціні, також в насіннячко, також приїде вам в комплекті. Все оригінальне, класне, кому потрібно, пишіть.